Що зараз зроблено? Сформовані склади гуманітарної допомоги ну, в населених пунктах, які не були окуповані, але там багато знаходиться переселенців. Тобто вони теж багато що бачили, і їм також треба допомога. Ну, це люди, які втратили житло чи своїх рідних, близьких. Це такі села, наприклад, як Високий. Також ми возимо допомогу у Зміїв. Хлопці возять допомогу Дергачі, Золочів. Також у нас зараз формується склад в Старому Салтові, в Волчанську. І зараз ми працюємо з хлопцями, які почали займатися складами в Балаклії і в Ізюмі. Тобто ми заходимо, і перше, що ми робимо, ми займаємося тим, щоб люди мали їжу і якусь безпеку, щоб вони бачили, що у них є що їсти. Потім ми займаємося їхніми домівками, тобто треба якісь матеріали, щоб відремонтувати криші, закрити вікна, хоча б чимось на перший час. І далі вже ми починаємо працювати з якимось психологічними програмами по психологічній допомогі. І це вже краще хай Славік розповідає, які у нього плани.
У нас зараз сама чудова новина — це те, що нам Високом ми підписали вже договір на оренду будівлі 150 метрів квадратних. Нам дали кабінет в школі для гуманітарного вантажу, і взимку ми будемо вже в теплі ну, працювати. До нас, наших партнерів, Емаус зайшов, ну, через них зайшов освітній проєкт, де ми будемо охоплювати дітей Високого, для того, щоб вони починали, ну, вчитися і грати. Ми зараз спілкуємось з американським фондом. Вони пообіцяли нам проплатити працю психологів на нашу кількість дітей. Це 1000 дітей в нашому СМТ проживає. І вони пообіцяли нам це, ну, проплатити, і ми будемо допомагати дітям психічним станом. Я думаю, що у нас з'явились нові соціальні працівники, і це дуже важливо. І ми отримуємо освіту для того, щоб ми могли кваліфікаційно і професійно допомагати людям в їх проблемах. І для чого це? Для того, щоб ми навчили людей виходити з кризи. Не робити з них таких потребителей, але щоб вони могли саме виходити з кризи і далі жити. Ми в приміщенні будемо робити кабінет з освітніми проектами, це комп'ютерна грамотність і якісь професії по комп'ютерному, ну, роботи з комп'ютером. Да, ми будемо навчати дітей, підлітків онлайн професія. Далі у нас буде соціальний центр, там, де будуть люди як юристи. І ми зараз зустрічаємось з організацією, яка буде безкоштовно допомагати людям ВПО з юридичною консультацією. Соціальний супровід, це дуже важливо. Психолог буде у нас. І також у нас буде кабінет для дітей, роботи з дітьми, котрі пережили якесь насильство. А ми побачили дуже велику проблему з общежиттями, куди привозять дітей та батьків з деокупованих територій. Це люди, котрі втекли від Росії, від зими. І люди в шоці, і це таке більш маргінальне суспільство, котре не вміє турбуватись також навіть про своїх дітей. Тобто, наприклад, ми приїхали і побачили дитину 13-річну, котра все лице пошматовано склом. І батька говорю, ви до лікаря, ну, зверталися? Ні, ну ми ж в Чехію виїжджаємо. Я говорю, а коли ви виїжджаєте в Чехію? Не знаємо, у нас документів немає, будемо чекати. І обережненько. І ми відвезли дитину в дитячу лікарню, зробили рентген і ще достали купа скла з шиї і з лиця дитини. Далі ми приїхали, немає їжі в другому гуртожитку, і ми розуміємо, що там бігають криси, нема одіял, нема білизни. Тому ми побачили ще велику потребу для того, щоб от допомагати сім'ям, котрі знаходяться в цих умовах. І ми також розуміємо, що велика проблема – це організація такого дитячого майданчика, да, кімнати, там, де діти можуть гратись і проводити час з другими дітьми, то з батьками.
Ну, я згоден зі Славиком, що нам треба людей рускомовних якось інтегрувати в Україну. І це добре, що, ну, як мені сказали, що за останні декілька днів люди отримали гуманітарної допомоги від України стільки, скільки вони не отримували з початку війни, тобто за ці 6 чи 7 місяців. Це перше, це головне. Ну, також я гадаю, що треба формувати якісь центри, де люди можуть просто прийти і поспілкуватися, розказати про свої проблеми, як вони пережили. Тобто в них є потреба. От за цей час вони, ну, не мали можливості з ким-то поговорити і розповісти от це все, що відбувалося, що вони Переживали цей весь час.
Пам'ятаєш, в Балаклеї Льоша казав, що людям потрібна ця територія, де вони можуть бути почутими. Тобто люди потребують того, щоб їх почули, щоб почули їх досвід, їх переживання, все, що вони бачили, все, що вони боялися. Це, ну, одна із головних таких, ну, головна мета — зробити цей простір. Це дуже крута ідея.